Всім привіт! Сьогодні я буду шити бантики ось такої форми. Мені потрібно пошити кожного кольору по 30 штук. Ось така в мене вже пошиті з золотистої шкіри блиск. І мені ще потрібно пошити зі срібної шкіри блиск і рожевої шкіри блиск. Це в мене замовила дівчинка, яка має магазин з матеріалами для виготовлення аксесуарів для волос. І вона в мене купує ось такі, замовляє такі заготовочки. Вже часткову партію бантиків я їй відправила. Такі пудра, матова шкіра, такі три кольори коричневих відтінків. І ще була блакитна і червона. І мені треба дошити рожеву блиск, срібло і золотисті я вже пошила. Я зараз вам покажу, як я шию великими партіями, і покажу, як можна пошити один бантичок, тому що в них тут форма трішки нестандартна, як бачите, кругла, тому трішки їх складно шити на машинці. Але якщо знати як, то це дуже легко і просто. Тому ходімо, я вам покажу. Ну що ж, для початку я собі розкреслила нашу тканинку. І обов'язково ці полосочки, три полоски шириною 20 см. І дивіться, обов'язково берете вздовж тканини, їх креслите, тому що тут ще залежить від того, як тканинка тягнеться. І я завжди будь-яку тканину, яку беру на бантики, я її розкреслюю вздовж. От зазвичай я беру метр тканини, і його довжина метр, ширина метр, а довжина десь, ну, в залежності, яка тканина, 160-180 см. І я завжди ці полоски розкреслюю вздовж тканини. Отут, бачите, будуть по бокам шов з заводу, і дуже легко орієнтуватися. Не там, де зріз з магазину, а там, де фабрична сторона. Так, я собі розкреслила три полоски. В принципі, тут довжина тканини метр, і приблизно кожна полоска буде по 10, по 13 бантиків. Ну, тому що в мене тут десь відрізано трішки, тому буде менше бантиків. І після того, як я собі накреслила ці три полоски, далі я починаю малювати бантики. Зараз покажу як. Так, як бачите, в мене тут такий саморобний шаблон.
В принципі, ви можете собі, щоб такий зробити, вирізати, наприклад, прямокутник довжиною 8,5-9 см, десь так приблизно на 8, ну, 8,5, і просто собі заокруглити наші кутики. І в мене, ну, як бачите, він не ідеально рівна, але приблизно ось таку формочку маєте зробити. І далі я вздовж полоски починаю накреслювати такі, обводити свій шаблончик. І от так від початку і аж до кінця я собі обводю, скільки влізе. І як бачите, розмір шаблону у нас іде десь 8,5 см, і, в принципі, розмір бантика виходить 8 см довжина і десь приблизно 5-5,5 ширина. Отже, зараз я собі домальовую всі свої заготовочки і далі покажу, що будемо з цим робити. Так, ну що, розкреслила я свої бантички, понамальовувала. І тепер ще поясню, що це за схема така в мене. До кожного бантика йде серединка, якою я його зшиваю. Ось вона. Я накреслила стільки-стільки в мене бантиків. Ці вони розміром йдуть 4 см на 5 см. І теж обов'язково по довжині тканини, тому що в яку сторону вона тягнеться, це теж має значення. Далі в мене ось такі прямокутнички, це свого роду такі заднички до бантиків. Коли дівчата приклеюють сюди чи заколочку, чи резиночку, цим шматочком вони закривають шов чи клей, там, що їм потрібно, вони заховують. Тому до кожного бантика я теж кладу ось такий прямокутничок. Ось так. Зараз я розрізаю тільки полоски, не бантики вирізаю, не ось ці наші шаблони, а просто розрізаю ці полоски. Далі я покажу, що будемо з цим робити. Випадково так вийшло, що я не записала відео з рожевою тканинкою, тому покажу вже на наступній на срібній. Отже, порізала я свої полосочки. Тепер я складаю навпіл. Складаю навпіл і починаю прошивати. Прошивати саме цей бік, там, де два вільних края. Ось тут прошиваю. І далі покажу, що будемо робити.
Так, прошила я. Далі я розрізаю кожну заготовочку окремо. Насамперед, чому я так роблю? Раніше, коли я тільки починала шити бантики, я робила зовсім по-іншому. Я вирізала кожен прямокутник окремо. Це 20 на 10 см я брала, кожен прямокутничок розчерчувала, розкреслювала, кожен окремо вирізала, окремо потім зшивала. Це довго, незручно, складно. Спочатку я навіть край не зшивала, я просто складала і прошивала по колу, і це було незручно, тому що тканина слизька, вона тягнулася, і щоб прошити нормально по колу бантик, це треба було дуже багато сил прикласти. Потім я додумалась прошивати край для того, щоб цей прямокутничок наш тримався купи, і тоді легше прошивати. Далі я вже додумалася, що можна ж просто суцільну довгу полосочку вирізати, на ній накреслити ці заготовочки, ці шаблони з бантиків, далі прошити, потім швиденько порозрізати і далі вже кожен бантик окремо прошити. Ось таким методом помилок я дійшла, ну, можна сказати, до ідеалу, тому що це і зручно, і швидко, і, в принципі, кращого поки що я не придумала. Тому ось так розрізаємо, далі просто прошиваємо по колу. Так. Ось так у нас виходить. Як бачите, я по колу прошила. Ну, якщо ви десь відійдете від лінії шаблону, це нічого страшного, тому що це такі бантички, що вони і, ну, трішки можуть бути різними. Вони такі по-своєму кумедні, навіть я би сказала, і просто ідеальної однакової форми, ну, просто ніяк не вийде. Тому ось так. Ось такі у нас шаблони. І так я прошиваю всі бантички і далі покажу, що з ними робити. Так, ну що, в мене все готово. Я вже собі пошила, кави зробила. Щоправда, телефон зайнятий, так би ще якийсь серіал включити, і можна приступати до виконання бантиків. Так, зараз я що роблю? В принципі, ви можете слідкувати за тим, що я роблю. Я розрізаю ці мої заготовочки і починаю обрізати все зайве. Не зовсім близько до краю. Ну, як бачите, там скільки? Десь 3-4 мм, десь 3, мабуть, до шва. І так кожну заготовочку я обрізаю абсолютно все зайве, тому що якщо не обрізати, то бантик не вийде. Так, нарізала я собі. Тепер я беру заготовочку, складаю навпіл і потім складаю ще раз навпіл, і так, щоб наші обидва шви були поруч, щоб вони були на рівні. Це для того, щоб зробити цей надріз посередині бантика. І роблю надріз не до кінця. Після цього ми вивертаємо нашу заготовочку. Ось такі у нас виходить. Далі беремо нитку, голку. У мене така голочка, вона вже, мабуть, 3 роки зі мною. Вона така зігнута трішки, тонесенька, і вона ідеально мені підходить до пошиву бантиків. Є. Тепер нарізати наші серединки. Це зайве, бо то вже буде задовго, доведеться її все одно обрізати. Так. Зараз поясню, чому саме потрібно. Ось тут у нас 5 см краю, тут 4 см. Чому по довжині тканини потрібно робити ту ж саму довжину цього прямокутничка? Тому що, дивіться, коли ми складаємо і обтягуємо наш бантик, вона не розтягується. А якщо ми ось так тканину, то ми його складаємо, обтягуємо бантик, вона розтягується, деформується і вона не тримає гарно серединку бантика. Тому потрібно довжину, ось так воно ляже, робити в той бік, де тканина не тягнеться. Тому що, бачите, от вона розтягнеться і вона буде негарна, вона втратить свій колір А так вона не тягнеться і буде тримати форму. От навіть в тому плані, що потрібно, щоб вона тримала форму цієї серединки. Добре. Далі справа за найпростішим. У мене такий наповнювач. В принципі, в мене наповнювачі були різні і різних кольорів, але білий самий найпрактичніший, тому що інколи бувало, що велюр рожевий або білий, і воно все одно трішки просвічується. І в мене був зелений наповнювач одного разу, і воно негарно виходило, псувало колір. Тому я з того часу беру тільки білий наповнювач, хоча зелений нібито дешевший був на той час, я давно вже купувала, тому я перевагу залишаю все ж таки за білим. Беремо наповнювач доволі так, щоб такий бантик був добре наповнений. Не шкодуємо наповнювач, тому що якщо він буде напівпустий, то він не матиме того виду, не буде він такий м'ягенький, пухнастий бантик, який я люблю. Отже, заповнюємо тільки одну половинку і починаємо зшивати. Така рекомендація, дивіться, щоб наповнювач не потрапляв в ту зону, де проходить нитка. Тому що я помітила, що коли потім затягуєш, нитка проходить по наповнювачу, і наповнювач її ніби як ріже чи що. От дуже часто, що коли наповнювач потрапляє сюди, трішки торчить, і затягую, і нитка рветься. Так, є перша сторона, і заповнюємо нашу другу сторону. Заповнюємо добре туди, щоб воно нам нічого не заважало, щоб до нитки не торкалося. Не дуже робимо короткі стібки, тому що якщо робити прям дуже короткі, то вам буде важко затягнути ниточку, особливо якщо це шкіра. Так, і затягуємо наш бантик. Не дуже різко, тому що на шкірі часто рветься нитка. Так, затягуємо. Я декілька разів прокручую. Ось так. І тепер беремо нашу серединку, складаємо ось так. Ось, бачите, як воно буде тримати форму. А якщо я зроблю це ось так, Воно не буде, ну, не так буде гарно. По-перше, воно розтягнеться і колір втратить. І це ще воно просто зашироке, то більш-менш. А якщо брати шириною 4 см, то воно буде, ну, не дуже гарно виглядати. І на шкірі це ще більш-менш, але якщо брати велюр, то там взагалі та серединка, вона навіть не тримається, нічого, не тримає форму, тому, я ж кажу, звертайте увагу, в який бік тягнеться тканина. Я не накладаю тут прям ідеальний шов, тому що це завжди все одно ця сторона заклеюється, тут приклеюється чи заколочка, чи резиночка пришивається, і потім зверху накладається той шматочок тканинки. Інколи дівчата просять, зараз я не шию, це я просто виключення зробила для одного магазину, для однієї дівчинки, я її пошила. В принципі, я тільки для неї шию ці круглі, тому що круглі бантики шити набагато складніше, з ними більше роботи, ніж просто звичайні квадратні бантики, пухляші. Тому я зараз я навіть це замовлення не приймаю і, в принципі, зараз фінансово мені не вигідно їх шити за таку ціну. Ось такий бантик я віддаю по 5 гривень за штучку. Це з урахуванням того, що, наприклад, з 1 метру тканини виходить 90 бантиків, ціна 5 гривень. Це 450 гривень. 150 гривень іде метр тканини, вже залишається 300. Плюс доставка. Доставка завжди, ну, не дешева, тому що пакують на пошті, завжди пакування пошти йде, бо вони в пакеті не відправляють. Ну і плюс наповнювач. Наповнювач зараз подорожчав. Нитка, час, світло. І, ну, дійсно часу багато виходить. Тому тут навіть не про заробіток. <laughs> Тут більше я просто пішла на зустріч дівчинки. І з одного боку, ну, не варто таке робити. <laughs> Тому ось так. Я, в принципі, на майбутнє вже не буду брати замовлення. Це моє таке крайнє замовлення з бантиками. Тому ось так. Хіба якщо їх продавати дорожче. Ну, я їх продаю це оптом на магазин. Якщо продавати роздріб хоча б по 8 гривень, то це ще більш-менш нормальна ціна. Тому ось так, дівчатка, такий гарний бантик. Спробуйте, якщо хочете.
Бажаю вам успіху, натхнення і завжди цініть свою роботу. Завжди. Тому що, коли не ціниш свою роботу, особливо в творчості, це ні до чого хорошого не приводить. Тому ось так. Всім гарного дня, дякую за перегляд. Залишайтеся зі мною.